Привіт, юні друзі! А чи відомо вам, що є такий день, коли в усьому світі вшановують один овоч, ім'я якому морква? Саме так, існує Всесвітній день моркви. Ви не помилилися, цілий день присвячений цьому хрусткому, яскраво-помаранчевому овочу. Ви, мабуть, думаєте, що ж такого особливого в моркві? Тож пориньмо у світ цікавих фактів про цей чудовий корнеплід. Чи знаєте ви, що Всесвітній день моркви відзначається щороку четвертого квітня? Його почали святкувати у дві тисячі третьому році, щоб показати, яка морква класна та корисна. Морква – це як маленькі помаранчеві скарби для нашого здоров'я. Вона повна вітамінів, особливо вітаміну А, який дуже корисний для наших очей. Хочете мати гострий зір? Хрумкайте моркву. Її любить також наша печінка, волосся, настрій та й увесь організм. А знаєте що? Морква не завжди була помаранчевою. Спочатку вона походила з Центральної Азії і була фіолетовою зовні та жовтою всередині, уявляєте? Лише у шістнадцятому столітті в Нідерландах виростили першу помаранчеву моркву. Кажуть, що патріотичні голландці вивели її на честь голландської королівської родини, Оранської династії. З часом морква стала солодшою та соковитішою. Сьогодні вона один з найсолодших овочів, солодший за неї хіба що буряк. І вона чемпіон за вмістом вітаміну А. Всього сто грамів моркви забезпечують сто чотири відсотки вашої денної потреби у вітаміні А. Вона також містить багато кальцію. Дев'ять середніх морквин мають стільки ж кальцію, скільки склянка молока. В Україні морква відома ще з десятого-тринадцятого століть. Її привезли торговці і використовували не тільки як їжу, але й як ліки. Отже, як можна відсвяткувати Всесвітній день моркви? Найкращий спосіб – подумати про те, як додати більше моркви до вашого раціону. Морква не тільки корисна, але й дуже смачна. З неї можна готувати салати, супи, торти, сік і навіть варення. Ось кілька порад. Їжте моркву сирою, наприклад, у салатах, щоб отримати максимум вітамінів. Якщо ви готуєте моркву, не переварюйте її, щоб вона зберегла свої вітаміни. Морквяний сік – це корисний напій, особливо для дітей. Тож, зробімо цей Всесвітній день моркви смачним та корисним. Беріть моркву та починайте хрумкати. З Днем моркви всіх! До зустрічі наступного разу і будьте здорові! Дякую за перегляд.